Як ви вважаєте, чому, кому може це бути вигідно? Це якісь ігрища у вугільній сфері, і для чого це все робиться?
Ну, наскільки я розумію, це одна з небагатьох шахт, яка дійсно ефективна, яка дійсно добуває вугілля, яка дійсно працює. Тому що дуже багато там ефективних шахт залишилося на окупованих територіях, ще частина там з яких причин позакривалась. Ресурси там інших корисних копалин, наприклад, газу у нас, я наскільки я розумію, теж обмежені. Тому, я думаю, це з економічної точки зору працюючий актив, це дуже цікавий.
Тобто, фактично, аби цей актив належав комусь іншому і хтось інший міг з нього заробляти?
Ну, доказів в мене цього немає, як я вже казав.
Угу.
Однак це дуже схоже, або що держава хоче повернути собі у власність, навіть не повернути, а отримати собі у власність цей актив, тому що він ніколи не був державним.
Угу.
Або якийсь приватний інтерес, однак, знову ж таки, ми можемо лише здогадуватись.
Так.